Компанія Xlaserlab, яка займається проєктуванням та виробництвом лазерних систем, оприлюднила доволі цікаву інновацію на Кікстартері. Це новий лазер для роботи фактично в домашніх умовах чи невеликих лабораторіях, а не для промислових масштабів. Такі системи забезпечують надзвичайну швидкість та при цьому майже не утворюють диму, сажі або деформацій, та й ризик пожеж мінімальний. Йдеться про Xlaserlab E три – десятиватний ультрафіолетовий лазер з довжиною хвилі триста п'ятдесят п'ять нанометрів та неймовірно маленькою плямою в п'ять мікрон. Для прикладу, звичайний інфрачервоний лазер Falcon A один Pro має пляму тридцять мікронів, а синій діод – вісімдесят-сто мікронів. Таке точне променеве фокусування дає гравіюванню роздільну здатність в шістнадцять ка, яку складно досягти іншим лазерам. Ультрафіолетові лазери – це холодне світло, яке не плавить матеріал, а руйнує молекулярні зв'язки методом фотоабляції. Наприклад, титанові деталі нагріті